Усім привіт! Ви на каналі Darkus Impact, і в сьогоднішньому відео я хочу зробити детальний гайд на одного із кращих кріодамагерів в грі Камісато Аяку. А перед цим хочу вас попросити підтримати мене лайком та підпискою на мій канал. Також приєднуйся до мого дискорд серверу за посиланням під відео. А тепер ходімо розбирати персонажа. Камісато Аяка є спадкоємиця відомого клану Камісато з Інадзуми. Успадкувавши владу разом зі своїм братом Аято, дівчина несе відповідальність за внутрішні справи клану та налагоджує суспільні відносини. Як ігровий персонаж є п'ятизірковою кріомечницею, яка зарекомендувала себе як чудовий дамагер. Аяка – це молода дівчина трохи нижче середнього росту. Її довге бліде блакитне біле волосся зазвичай зав'язане у високий хвостик чорним головним убором з бронею та золотими акцентами. Її світлі блакитно-сірі очі супроводжуються пустими віями і родимкою під лівим оком. Аяка є добродушною дівчиною з приємним характером, яка ставиться до інших із ввічливістю і привітністю. Вона любить людей Інадзуми і часто докладає всіх зусиль, щоб особисто допомогти у будь-яких питаннях. Будучи членом комісії Яшіро, вона відчуває, що повинна задовольняти потреби людей. Вона перфекціоніст із щирою особистістю. Її відданість часто зворушує людей, і близькі до неї люди дали їй почесний титул Білої принцеси Чаплі. Люди в її оточенні часто говорять про неї з щирим захопленням. Характеристика, що збільшується при піднесенні Аяки, є Cryo Damage. Крім нього також зростає показник здоров'я, сили атаки та захисту. А тепер перейдемо до огляду здібностей Аяки. Навички Аяки створюють з неї потужного мейн-дамагера, основний damage якого йде від вибуху стихії. Однак це не робить із неї лише ультовика. Її дамаг з елементальної навички та заряджених атак достатньо, щоб побудувати групу навколо неї та використовувати Аяку як активного персонажа. І перша бойова здібність – це мистецтво Камісато Кабукі, звичайні та заряджені атаки. Аяка завдає до п'яти швидких ударів мечем. При зарядженій атаці формується град мечів, який витрачає кілька витривалості. І друга бойова здібність – це мистецтво Камісато Крижана квітка, елементальна навичка. Завдає кріодемеджу по площі, підкидає малих ворогів, а більших може збити з ніг чи перервати атаку. І третя бойова здібність – це мистецтво Камісато Нищівний мороз, вибух стихії. За допомогою віяла та меча Аяка створює вихори з крижаних клинків, запускаючи їх перед собою. Всім ворогам на шляху наноситься періодичний кріодемедж. Наприкінці шляху кожен з вихорів вибухає, завдаючи damage за площею тією ж стихією. Завдає великого демеджу і буде важливим для будь-якого варіанту білда.
Недолік ульти в тому, що без заморожування чи обмеження рухомості ворогів у інший спосіб вона може полетіти не туди, куди вам потрібно. З цим потрібно бути уважним. Вартість вибуху стихії вісімдесят одиниць енергії, час відкату двадцять секунд. В якій послідовності краще прокачувати бойові здібності? Якщо ви використовуєте Аяку як головного дамагера в пачці, то прокачувати рекомендується усі три здібності однаково, адже кожен талант буде важливим. А якщо Аяка у вас в ролі саб Д Д, то прокачуємо спочатку ульту, а згодом і єшку. Звичайні атаки нам не потрібні в цій ролі, тому вони не є важливими для прокачування. А тепер оглянемо пасивні здібності Аяки. Перша пасивна здібність – це придушення нечистого. Після використання єшки збільшується демедж звичайних та заряджених атак на тридцять відсотків протягом шести секунд. Друга пасивна здібність – молитовний указ зимового неба. Після завершення спринту Аяки пасивка відновлює десять одиниць витривалості, а також Аяка отримає вісімнадцять відсотків бонусу до кріодемеджу на десять секунд. І третя пасивка – це розуміння судження. Це практична пасивка стане у пригоді в алхімії. Вона дає десять відсотків шансу отримати подвоєні нагороди після крафту матеріалів для піднесення зброї. Важливо згадати, що Аяка – це персонаж, який може гратися і без сузір'їв. Для сильного демеджу вам не обов'язково донатити на сигнатурну зброю чи сузір'я. Але якщо є така можливість, то вона буде нищити всіх і все на своєму шляху. А перед цим хочу згадати, що третє та п'яте сузір'я підвищують рівень вибуху стихії та елементальної навички до п'ятнадцятого максимального рівня. Ну що ж, а розпочнемо з першого сузір'я. Хоча першим сузір'ям часто нехтують, можна зазначити, що воно дуже корисне. Фактично кожне ваше критичне влучення зменшуватиме К Д єшки. І якщо у вас є це сузір'я, то під час гри Аякою без С один стає помітно, що єшку не вдається тиснути так часто, як ви звикли з першим сузір'ям. Друге сузір'я створює дві додаткових бурі для ульти, кожна з яких завдає двадцять відсотків від початкового демеджу великого вихору. Вважається дуже корисним, адже збільшує демедж такого важливого вибуху стихії. Четверте сузір'я – одне з небагатьох у грі, що ріже захист ворогів, чим збільшує загальний демедж всієї команди. І останнє шосте сузір'я. Неймовірно сильне та корисне для Аяки в ролі головного дамагера. Збільшує демедж заряджених атак, а враховуючи те, що вони мають велику площу дії та не обмежуються однією ціллю за раз, це перетворює їх на м'ясорубку. А зараз визначимо характеристики, які нам потрібно шукати в артефактах для приємної гри на Аяці. Кубку шукаємо Cryo Damage, годинник ставимо на силу атаки, капелюх ставимо на Crit Damage або шанс крита. У додаткових статах шукаємо Crit Damage, шанс крита, відновлення енергії та силу атаки. Оптимальні значення статів: сила атаки тисяча вісімсот та вище, Відновлення енергії сто двадцять — сто сорок відсотків, якщо є кріорезонанс. Якщо немає кріорезонансу, то сто п'ятдесят — сто шістдесят відсотків буде чудово. Крит шанс та крит демедж повинні бути у співвідношенні один до двох. Аяка часто грає з кріорезонансом, Розарією та сетом загублений в хуртовині. Тому потрібно врахувати не лише той крит шанс, який безпосередньо відображається в характеристиках, а також зовнішнє посилення від цього сету. А зараз підберемо найкращу зброю для Аяки. Найбільш підходяща зброя для Аяки – це та, яка має у собі стати крит шансу чи крит демеджу, сила атаки та відновлення енергії. Серед легендарок можу рекомендувати такі варіанти. Топ один варіант – це розсікаючий туман, сигнатурна зброя Аяки, багато критів, пасивка, яку легко реалізувати, хороша базова атака. З нею героїня почне завдавати найвищого демеджа, а з усіх білдів цей меч найкраще підходить для збирання через заморозку. Однак сигнатурка, незважаючи на всі свої позитивні якості, не є обов'язковою до вибивання, Аяка при гарному прокачуванні впорається і без неї. Топ два зброя – це Харанги Пакуфуцу. Пасивка не така хороша для Аяки, як у Тумана, але він ще має велику базу, багато крит шанса та підвищення демеджа всіх елементальних атак. Топ три зброя – це дорогоцінний вир. Він є непоганою альтернативою попереднім мечам. Високий показник крит шансу збільшує ХП персонажа і надає бонус до сили атаки, який залежить від ХП. Також хочу ще згадати про знищувача піків. Незважаючи на, здавалося б, марний баф на міцність щита, зброя добре заходить Аякі завдяки великій базі та мейнстату у вигляді сили атаки, особливо якщо мечниця в сеті загублений в хуртовині. Також у команду можна взяти щитовика, наприклад Діону, як батарейку та активаторку пасивки цього меча. Також можна згадати світло лисяного розрізу, адже він має дуже багато крит демеджа, що дуже корисно для Аяки. А також пасивка підвищує шанс крита на чотири-вісім відсотків. На жаль, другу частину його пасивки Аяка не зможе реалізувати до кінця. А тепер розглянемо чотиризіркову зброю для Аяки. І перший варіант – це чорний меч. Чудовий варіант, підвищує демедж звичайних та заряджених атак. При критичних влученнях відновлює певну кількість ХП, яка залежить від сили атаки. Єдиний мінус – меч можливо отримати лише через донат. Наступний варіант – це Аменома Кагеуті. Ідеальна безкоштовна зброя, крафтиться у коваля, має високий відсоток атаки, а пасивка допомагає з відновленням енергії. Наступний варіант – це чорногірський меч. Після перемоги над ворогом збільшує силу атаки на дванадцять відсотків протягом тридцяти секунд. Стакається три рази. Тривалість кожного стака рахується окремо. І останній найдоступніший варіант – це провісник зорі. Звертати погляд на цей меч рекомендується, якщо немає інших альтернатив чи можливості скрафтити той самий Аменома Кагеуті. Крім того, у пачку до Аяки з цією зброєю обов'язково потрібен Беннет через маленьку базу та ХП, щоб працювала пасивка.
Ну що ж, а тепер підберемо артефакти. Вибір серед артефактів для Аяки не надто великий і багато в чому залежить від загону та ситуації в бою, оскільки деякі стати дуже важливі для певної команди та знецінюються в іншій команді. І перший набір артефактів — це загублений хуртовині. Найкращий варіант на цей час. Дві частини надає п'ятнадцять відсотків бонус кріо демеджу. Ефект full сета, що додасть нам крит шансу, буде відчутним. Оскільки Аяка здатна підтримувати кріостатус на ворогах постійно, це надзвичайно корисно та дає змогу приділити увагу й іншим статам. У командах із заморожуванням додатковий шанс крита влучення може досягати сорока відсотків. В таких пачках рекомендую мати хоча б тридцять відсотків власного шанса крита і сто п'ятдесят відсотків крит демеджу. Тоді Аяка битиме часто й боляче. Якщо немає можливості заморожувати супротивників, варто дібрати сорок-п'ятдесят відсотків шанса крита. Наступний сет артефактів — емблема розсіченої долі. Аяка має дорогу ульту вартістю вісімдесят одиниць енергії. Цю проблему можна вирішити зброєю або батарейкою в команді, а у вигляді альтернативного рішення можна використовувати даний сет. До того ж він здатний збільшити демедж вибуху стихії до сімдесяти п'яти відсотків від показника відновлення енергії, що дуже посилює мечницю. Даний сет більше підходить для Аяки, яка грається в ролі саб-ДД. Третій варіант — це солянка з двома частинами кінця гладіатора та двома частинами загубленої хуртовині. Непогана універсальна солянка, якщо не вдасться зібрати необхідний повний сет. Частини із гладіатора можна замінити на шименаву, емблему церемонії стародавньої знаті. Виходьте з того, що вам саме хочеться від Аяки в загоні. І останній сет для новачків або хто ще не зібрав гарні частини вище згаданих сетів. Це сет воїна. Підсилює звичайні та заряджені атаки на п'ятнадцять відсотків. Зазначені види ударів набувають ще плюс двадцять п'ять відсотків сили атаки на вісім секунд при виконанні елементальної навички. А зараз підберемо команду під Аяку. Враховуючи характеристики та здібності героїні, грати на неї має вся команда. Відповідно, при підборі загону для Аяки наголос слід робити на підтримуючі ролі. Найчастіше вона грає з Кріо, Гідро та Анемо персонажами, які забезпечать контроль ворогів та їхню заморозку, а також забафають Аяку. Крім того, в команду до неї необхідний хілер або щитовик, оскільки вона не може захищати себе або відновлювати здоров'я. Команда для Аяки найчастіше поділяється на два види – загони під заморозку та реакції танення. Оскільки героїня є головним дамагером, це накладає певні обмеження у підборі союзників. І перша команда — це Аяка, Мона або Сінцю, Кадзуха та Діона. Кадзуха дасть цьому загону потужний елементальний буст, кріорезонанс підвищить шанс крита, при цьому буде гарантовано постійне заморожування. Діона одночасно виконує функції щита та хіла, Сінцю чи Мона забезпечить заморозкою. Проте Аякі доведеться постійно використовувати автоатаки. Друга команда – Аяка, Ганью, Шеньхе, Джин. Загін через посилення елемента. Шеньхе бафає Аяку й Ганьюй, знижує кріо опір противників. Джин роздмухує і хиляє всю команду. В даному випадку на ній чудово виглядає сет Смарагдова тінь, що додатково знизить опір ворогів до елемента. Третя команда: Аяка, Чуньюй, Шеньхе, Джунлі. Чуньюй за рахунок швидкого відкату скіла постійно підтримує ефект кріо на полі, дає додаткову інфузію. Шеньхе бафає весь кріо damage і зрізає опір ворогів. Джунлі забезпечує щитом і також знижує опір ворогів усім елементам. Аяка наносить увесь damage. Четверта команда: Аяка, Аято, Ганьюй, Казуха, Сахароза або Венті. Ультимативна здатність Аято та Ганьюй дозволяє зі стовідсотковою ймовірністю заморозити всіх ворогів у великій області. Через те, що вороги постійно заморожені, Аяка зможе наносити величезний дамаг по замороженим ворогам, а також не має великої потреби у хілі. Казуха додатково стягує і роздмухує. Можна замінити на Сахароза або Венті. І п'ята команда — це Аяка, Розарія, Сянлін, Беннет. Мелт пачка через реакцію танення з кріо та пірорезонансами та додатковим крит шансом від Розарії. Беннет посилює та хілить своєю ультою. Сянлін своєю ультою наносить піро damage. Розарія дає ще більше крит шанса в команді. Аяка викликає реакцію танення. Аяка візьме на себе практично всю відповідальність за знищення ворогів, завдаючи основної шкоди вибухом стихій і періодичної і заряджених атак під кріоінфузію. Для цього їй потрібно забезпечити батарейкою, захистом чи хілом, а також додатковим посиленням від саппортів. Ротація за Д Д Аяку. Вішайте на ворогів необхідні елементальні статуси: гідро для заморозки, піро для подальшої реакції танення. Якщо необхідно, наберіть союзникам ульти, щоб баф або накладання потрібної стихії не припинялося. Наприклад, ульта Сянлін чи Сінцю. Активуйте єшку за кріо союзника, якщо він є в команді, щоб набрати енергію Аякі. Перейдіть на Аяку і спіймайте кульки з енергією. Якщо вибух стихії не готовий, повторіть пункт. Для підтримки кріо на ворогах використовуйте спринт та заряджені атаки. Активуйте ультімейт під усіма бафами, коли заповниться енергією. Перейдіть на саппортів, заповніть їх вибух стихій і Аякі. Потім активуйте бафи і знову перейдіть на Аяку. Повторюйте цикл знову. Ротації для саб Д Д Аяки відрізняються від роботи мейн Д Д лише тим, що на ролі ультовика героїня не використовує автоатаки. У будь-якому випадку головними моментами при грі є постійний набір енергії та протискання бафа перед активацією вибуху стихії Аяки. А зараз я хочу підвести підсумок про цього персонажа.
Аяка – це чудовий п'ятизірковий персонаж, який зі своїми бойовими характеристиками є найсильнішим кріодамагером. Вона невибаглива до складання зброї та команди, тому навіть free-to-play гравець зможе легко зібрати сильний загін для неї та з легкістю проходити увесь контент в грі. Єдину складність може викликати незвичний геймплей, що вимагає постійних шифтів, але це справа звички, а при дослідженні світу навіть допомагає. Персонаж є чудовим, тому можу рекомендувати всім, кого ще немає цього персонажа. А я вам дякую за перегляд відео та за ваш поставлений лайк під цим відео. Також хочу ще раз нагадати про Дискор сервер, на який ви зможете попасти за посиланням під відео. А з вами був Даркус. До зустрічі в наступному відео.
Go! Hey, you butterfly, you too, buzzing by, guiding your way to the afterlife, opening the path without a fright. Oh! I'll light the fire, watch it blaze across the universe. I'll spit my rhymes, watch your step, or you'll get burned! Hey! Woo! Yeah!